Привіт, мої хороші! Зараз зроблю обзор, що я купив. Сьогодні дуже хороші були пропозиції по знижкам. Конфети. Ніколь. Набрав багато. Знижка 30%. Вода Оболонська 2 літра. Тоже дуже приваблива ціна. Звичайно ж, напитки. Гаражні напитки з лимоном. І кавові напої Макофі. Два вида. З ароматом лісових горіхів, це я дуже люблю. І вирішив взяти стронг. Тоже класна ціна, 5 гривень. Ладно, вже скажу ціну. Батон. Це я бутерброди буду робити. І дивіться, ковбаса така переяславська називається. Вона тут зі спеціями натуральними. І м'ясо натуральне. Тут і м'ясо, і сало. Такий класний мікс. Ну і сир швейцарський. Ну, з дирочками. Ось такі от покупочки. Пока.